На Донеччині від початку року росіяни вже вбили понад 21 жителя регіону. Ще 25, за даними ОВА, зазнали різних поранень. Ворог і далі активно б'є по прифронтових містах. Найбільше дістається тим, які біля лінії зіткнення – Авдіївці та Красногорівці. У цих населених пунктах і досі проживає понад 4 тисячі цивільних. Щодня їх закликають евакуюватися, та вони не поспішають.
Прилет керованих авиабомб.
Це стара частина Авдіївки. Її росіяни рясно накривали у часи АТО і ООС. А за останні 2 роки тут жодного вцілілого будинку не залишилося.
Я вас бачу.
Здрасте. Поехали, сказали, вас надо вывезти.
Кто?
Родственники звонили.
А как вы здесь жить будете? Как вы здесь будете жить?
Ну, поехали, вас вывезем, поехали.
Мои родненькие, дайте я вас поцелую.
Від руїни до руїни поліцейські під звуки ворожої канонади обходять місцевих. Знову вмовляти на евакуацію.
Ракета летит. Ну, не по нам, наверное.
Та навіть під страхом смерті літні люди полишати напівзруйновані оселі не хочуть. Ось ця старенька на власні очі бачила кілька днів тому, як від російського залізяча загинув її сусід, а його дружина з травмами потрапила до лікарні. Та для жінки це не аргумент.
Ради вас сюда приехали.
Не надо. Нет, я уже буду тут умирать.
Не.
Ну а зачем тут умирать? Еще жить и жить надо.
Так мне мои дети.
Поехали, поехали.
Нет,
Жінка відмовляється їхати з міста разом з патрульними Білого Янгола. Нині в Авдіївці проживає 1100 людей. За перші 10 днів січня тут від російського залізяча вже загинуло 4 людини, ще 8 зазнали поранень.
Вась, слышишь, я не пойму, что с нею.
А где она была? У нее попало по ней, что?
Ее придавило.
Сейчас
Рану ту зашить, да и все.
Да не, в больницу надо.
А це вже кадри з Красногорівки. Містечко впритул до окупованої Мар'їнки. Воно теж під постійним вогнем з початку війни. Але за останні 2 роки артилерійські снаряди тут прилітають майже цілодобово. Після знищення Мар'їнки росіяни сунуть сюди і спалюють місто. Цілять по місцевому люду. А тут і досі проживає понад 3,5 тисячі людей.
Давай, Саня. Саня, иди сюда.
Иду, иду.
Давай, бери.
Давай, давай.
У цих прифронтових містах, де вже не працюють лікарні і розбита інфраструктура, єдиний порятунок – це поліцейський патруль «Білі Янголи». Вони і гуманітарку завозять, і евакуйовують людей, і надають першу медичну допомогу.
Залазь туди.
Щоправда, з кожним днем поліцейським дедалі складніше доїжджати до лінії зіткнення. Ворог активно обстрілює всі дороги і рясно накриває артилерійськими снарядами та FPV-дронами. Та вони ризикують життям і їдуть з надією когось таки вивезти. За неповних 2 тижні від початку року росіяни вже вбили на Донеччині 21 цивільного, ще 25 зазнали різних поранень. Олег Корнієнко, Факти ICTV, Єдині новини.